Кожний нарід, що хоче добитися самостійності, мусить передусім дбати про те, щоби нижчі верстви суспільності народної маси піднеслися до тої степені просвіти, щоб ця народна маса почула себе членом народнього організму, відчула своє горожанське і національне достоїнство і узнала потребу існування нації як окремішньої народної індивідуальності. Бо ніхто інший, а маса народу є підставою усього.
Частина української інтелігенції і університетська молодь, визначаючи себе часткою свого народу, піднявшись до рівня його духовної еліти, розуміла, що тільки духовне воскресіння забезпечить йому майбутнє і зможе підняти його до рівня вільних європейських націй. Молоде покоління шукало дійових шляхів, завдяки яким можна було б пробудити галицький люд. Для реалізації цих ідей потрібна була організація, котра б стала осередком об'єднання однодумців. Кращими представниками академічної молоді та діячами науки був створений комітет для опрацювання статуту товариства, яке назвали «Просвіта». Але галицьке намісництво відмовилося затвердити запропонований статут. Та комітет не змирився із цим, і 2 вересня 1868 року Міністерство освіти все ж таки дозволило створити товариство. Це стало підставою для скликання у Львові першого загального збору. Його організація була доручена Конституційному комітетові на чолі з професором академічної гімназії Анатолем Вахнянином. 8 грудня 1868 року на збір прибуло 65 представників. На жаль, греко-католицьке духовенство вважало збір новою польською видумкою та інтригою. Вони навіть не захотіли відправляти для просвіти богослужіння, а Народний дім відмовив надати приміщення. Збір відбувався в залі польської стрільниці на вулиці Курковій. Програма майбутньої просвіти була коротко сформована у виступі студента Андрія Січинського.
Кожний нарід, що хоче добитися самостійності, мусить передусім дбати про те, щоби нижчі верстви суспільності народної маси піднеслися до тої степені просвіти, щоб ця народна маса почула себе членом народнього організму, відчула своє горожанське і національне достоїнство і узнала потребу існування нації як окремішньої народної індивідуальності. Бо ніхто інший, а маса народу є підставою усього.
Інтереси сільських верств населення на зборі висловив отець Йосиф Заячківський. Свої сподівання священник пов'язував із працею молоді і застерігав галицьку інтелігенцію від огидного космополітизму, котрий є погибеллю всякій народності. Головою новоствореного товариства збір обрав Анатолія Вахнянина, а до керівного органу Омеляна Огоновського, Юліана Романчука, Корнила Устияновича, Омеляна Партицького. Товариство працювало в складних умовах. Воно не мало приміщення, а тому наради і засідання проводили вдома у Вахнянина. На товариство одразу почалися нападки як намісництва і староств, так і русофільського слова. Однак, незважаючи на труднощі, просвітня робота набирала сили. В кінці XIX-го, на початку ХХ століття широкого розвитку почав набувати кооперативний рух.
Зароджувалися перші форми національної економіки. Ними були кооперативні господарства та кредитові спілки. Майже щорічно провадилися з'їзди кооператорів, на яких українці відстоювали незалежність українського кооперативного руху від російського. Побачив світ часопис «Наша кооперація». Для уявлення могутності кооперативного руху можна навести цифри по самій лише Київщині. За 3 роки від 4 по 7 кількість сільськогосподарських кооперативів та споживчих спілок зросла від 3 до 193, а перед Першою світовою їх уже нараховувалося біля 900. Те саме творилося і на всіх східноукраїнських теренах із Кубанню включно.
На зламі двох віків значно активізується політичне життя, в якому члени просвіти завжди йдуть попереду. Саме тоді, 1899 року, більшість народовців оформилися в Національно-демократичну партію на чолі з Юліаном Романчуком. Просвітницьку діяльність щиро підтримує духовенство, зокрема тодішній станіславський єпископ Андрій Шептицький. Попри тяжкі воєнні роки, починаючи з 1906 по 1922 рік, товариство досягло небачених висот.
Надзвичайно активно почали створюватися просвіти на зразок тих, що вже діяли на Галичині.
До 1907 року їх уже налічувалося 35. Гуртувалися народні театри на зразок галицьких, з'являлися нові таланти, культура селян невпинно зростала. Відомі випадки, коли в деяких селах цілими громадами вступали в просвіту і клялися в запровадженні тверезого образу життя на благо рідного краю. У містах зазвучали не лише українські опери, а й українське слово. Українську мову можна було почути на вулицях, у кав'ярнях та трамваях.
Однак товариство чекали нові випробування. Російська окупація Львова завдала значної шкоди просвіті. Було знищено бібліотеки, читальні, репресовано активних діячів. Деякі з них змушені були виїхати за межі Галичини. Навіть після російського відступу воєнний стан унеможливив товариству розгорнути свою діяльність. Та все ж воно активізувалось у 1918 році, коли Україна воскресла до державної незалежності. Товариство «Просвіта» допомогло сформувати Міністерство освіти Західноукраїнської Народної Республіки. Кожна поважаюча себе держава в особі своїх найвищих керівників серед титульних подій вітчизняної історії намагається виокремити найважливішу, віддати шану і повагу тій з них, котра започаткувала змагання за незалежницький її курс, і тій організації, яка не лише задекларувала, але й постійно, крок за кроком, терпляче і настирливо впродовж десятиліть упроваджувала його, незважаючи як на зовнішній, так і на внутрішній спротив супротивників незалежності. В історії України є багато визначних і вагомих явищ і подій, що відіграли важливу роль у розвитку української нації, але донедавна вони замовчувалися. Із здобуттям незалежності, завдяки утвердженню нашої державності, виникла можливість відтворити в усій повноті історичну правду, збагнути ті сторінки, про які наше суспільство або нічого не знало, або ж мало викривлене уявлення. Це, зокрема, стосується історії товариства «Просвіта», бо саме вона виборювала незалежність послідовно, самовіддано, жертовно.
Не осоромила і не зганьбила себе ані перед великими предками нашими, ані перед грядущими поколіннями. Із середовища товариства вийшла більшість національно-патріотичних об'єднань як минулого, так і сьогодення. Своїм набатом саме вона розсіювала у вітчизні мраки тьмаві чужоземного займанства, кликала тих, хто живий, в кого думка повстала до праці, невтомної, наполегливої, до будівництва власного українського храму держави. Саме за це її любив і любить народ, і так люто ненавиділи і ненавидять вороги, явні і скриті. Обриваються звільна всі пута, що в'язали нас з давнім життям, з давніх брудів і думка розкута, ожиємо, брати, ожиєм, так писав Іван Франко. Вклонімося великим просвітянам, які відривали останній кровний гріш від своїх убогих статків задля загального добра, і освятімося їхньою великою мудрістю.